Рівняння кола. Давай накреслимо якесь коло і згадаємо його властивості. Так. Що таке взагалі коло? Яке означення, може, ти пригадаєш? Як ти можеш означити геометричну фігуру коло?
Число пі.
Число пі – це, звісно, добре, але це не означення такої фігури, як коло. Певні властивості зв'язані з числом пі. Але ми говоримо взагалі про фігуру. Це що це таке, як воно будується? Ми беремо циркуль, правильно?
Тобто це
Ставимо голку в якусь точку, центр кола.
так.
І потім крутимо цей циркуль, щоб олівець описав лінію. Так? При тому, якщо циркуль поганий, то ця лінія не опише коло, вона буде якась крива, так? З'їжджає. Оце дуже сильно роздражає, коли циркуль поганий. Тобто, для того, щоб коло замкнулося, олівець повинен рухатися на однаковій відстані в кожній точці від центра, правильно? Тобто жорстко повинен бути закріплений олівець. І це означає якраз те, що коло – це геометрична фігура, всі точки якої розміщені на однаковій відстані від даної точки, від центра. Всі точки на однаковій відстані від даної точки. Так? Оце означення, ну таке скорочене, але це означення кола. Це геометрична фігура, яка складається з точок площини, які рівновіддалені від даної точки. Точки на однаковій відстані від даної точки. Так? Добре. Саме це і дозволяє нам скласти рівняння кола, тобто алгебраїчну інтерпретацію кола, саме на основі цієї властивості, що всі точки кола, яку б ми не взяли, будуть знаходитись на однаковій відстані від точки О. Правильно? Тобто, якщо ми проведемо цю відстань, це буде як називатись відрізок?
Діаметр.
Ні, не діаметр.
Де?
Радіус.
Ой.
Радіус, так?
Так.
Це все буде радіус, і він буде однаковий для всіх точок кола. Саме це ми і використовуємо. Значить, позначимо центр, координати центра.
символами А і Б, маленькими літерами латинського алфавіта. Радіус позначимо великою літерою R. А оскільки точки на колі можуть бути різні, і координати цих точок можуть бути різні, тому це змінна величина. Координати точки на колі – це величина змінна, і тому ми їх позначаємо просто змінними x і y. Це координати точки кола. А тепер згадаємо, що між центром і точкою А маємо відстань R, відстань. І згадаємо, як визначається відстань між точками. За якою формулою? Так, давай запишемо. Значить, за цією формулою будемо мати х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату, ну, під корнем, щоб знайти ОА. Ось це і є рівняння кола. Тобто, якщо сюди замість х і y підставити координати будь-якої точки кола, а замість а і b координати центру, вийде правильна рівність. Це буде дорівнювати довжині радіуса. Взагалі рівняння кола записується так, без корня, х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Тобто з квадратами рівняння записується. Оце рівняння кола, тобто алгебраїчний запис геометричної фігури коло. І давай запишемо, що тут D. Точка з координатами А і Б – центр кола, і R – радіус кола. Отже, якщо в нас є записане отаке рівняння, треба вміти з нього зчитувати інформацію. Тобто, де знаходиться центр кола, в якій точці, і чому дорівнює радіус цього кола. І навпаки, якщо накреслене коло в системі координат, треба вміти з нього зчитати цю саму інформацію. І вміти записати рівняння цього кола, створивши там по тих даних, вставивши в це рівняння центр і довжину радіуса. І тоді вийде рівняння кола, яке можна потім застосувати для інших задач. От давай спробуємо зараз приклади порозв'язувати.